Дає в центр, дуже зручно можна зараз виводити когось із партнерів на ударну позицію. Поки що на подачу Срну виводять. Срна подає простріл. два два.
Отличный гол, конечно.
два два, п'ятдесята хвилина.
Срна эти передачи. Срна эти передачи отдает как рукой.
І побіг Фред святкувати до власних вболівальників. Ви чуєте цей шум, цей гамір. Два.
Воспользовался Шахтер тем, что в меньшинстве было Динамо, в принципе, какую-то минуту оказывали помощь Буяльскому. И Шахтеру хватило, футболистам Шахтера хватило этого времени.
Бачили реакцію Бернарда, ледь не оглушило його пострілом петарди. Він сам розвернувся до власних вболівальників, трохи шокований їхнім рішенням. Дивимося всю атаку от якраз від передачі Бернарда. Всі фланги і центр були задіяні.
Коваленко.
Коваленко прекрасно знайшов Срну. Ну і подача Срни, вривання Фреда.
Срна это умеет делать, наверное, как никто.
Ідеальна атака.
Идеальная передача, просто в шаг.
І, і атака ідеальна.
И атака, атака, все вовремя, все сделано в такт.